Ненавмисне законне заподіяння шкоди. То може таке, ну, бути таке, що я щось роблю, і я, ну, не впевнений. Не впевнений, що це противоправно. Це можливо. Можливо, що впевнений. Це буде необхідна оборона, як приклад. А можливо, не впевнений. І це буде інші види обставин, які виключують противоправність дії. І давайте побачимо, що це за обставини. Ненавмисне законне заподіяння шкоди. Що це таке? Ну, поняття таке. Ми потрібно розрізняти умисне і ненавмисне. Ненавмисне, що означає? Особа не бажає заподіяння шкоди. Тобто не бажала. Ну, вона, ну ви знаєте, да, є два слова: бажати і хотіти. Ну, бажати вона, ну, да, можливо, була би шкода, але вона не бажала. І це неумисно було. І тут є також три виду, ой, вони зафіксовані, як говорить латинською скрипта, заскриптіни в Кримінальному кодексі. Це три варіанти є. Примус, обґрунтований, ґрунт німецьке слово, обґрунтований ризик і виконання наказу. І давайте почнемо з примуса. Примус. Ну, наприклад, був якийсь примус, людини казали, ну, візьми ніж і вдарь цю людину. І був такий примус. І якщо це було, це не було, ну, я не хотів убивати другу людину, але мені казали і мені примусили це зробити. І два варіанти, як можливо примусити. Можливо, фізично примусити. Наприклад, взяли мою руку з ножем, отак от, і отак от вдарили другу людину. Це буде фізичний примус. Ну, це можливо. А можливо, психологічний примус. Якось таке так психологічно надавили, натиснули на людину, що вона щось зробила, ну, якусь шкоду, зробила шкоду. І це буде, звичайно, не кримінальна дія в цьому випадку. Обґрунтований ризик.
Ну, наше життя, ну, в нашому житті дуже багато є речей, які ризикових речей. Ну, наприклад, машина. Якщо ми садимось в машину, їдемо, це ризик. І для нас ризик, і для других людей. Ну, дуже багато в моєму домі, в моїй хаті дуже багато є речей, які несуть цей ризик. І якщо цей ризик був обґрунтований, і він, цей ризик, ну так потрапилось, що там загибла людина, але була шкода якась, це буде, якщо він обґрунтований, це не буде шкода, це не буде щось, це не буде кримінальна дія. Ну, наприклад, ну, якщо там, ну, наприклад, ну, це я не, ну, давайте, я не впевнений, що це кримінальна справа. Ну, наприклад, був гідравлічний удар. Да, удар і зламав мою там систему, водяну систему, і затопило моїх сусідів. Був ризик, якщо я ставив цю систему, був ризик, що вона буде пошкоджена цьому удару. Так, буде. Ну, це був такий ризик. І він, на жаль, це сталося. Але, наприклад, якщо я зробив погану систему, і вона зламалася і затопила сусідів, це буде необґрунтований ризик. Ну, що ми можемо в кримінальному сенсі сказати? Ну, наприклад, там ядерна щось таке, ну, ядерні речі. І ми розуміємо, що все, що ну, потрапляється до ну, ядерне там щось таке електричество, там дуже-дуже великий ризик. І там ми також можемо побачити, ну, потрібно розрізняти ризик обґрунтований чи ні. І потім є виконання наказу також. Якщо ну, є в Homo sapiens, ми працюємо, у нас є начальник і є тот, хто підчиняється. Ну, така наша є тату і є синку. І тату він начальник. І що казав тату, то синку і роблять. І це, якщо цей наказ був кримінальний, ну, він був, ну, по цьому наказу була шкода, це не буде кримінальна справа для того, хто виконував цей наказ.
І тут є, звичайно, таке поняття, як незаконний наказ. Якщо людина, яка виконує наказ, бачить цей наказ, і вона бачить, що він кримінальний наказ, вона, ну, потрібно, вона не обов'язково должна його виконувати, якщо вона бачить, що цей наказ є кримінальний. І тут є таке поняття прецедент Достлера, дуже, ну, дуже поширений прецедент. Про що цей прецедент? Це Друга світова війна, і там ну, німці взяли в полон англічан. І Достлер, там такий є, ну, був такий генерал, він казав, щоб їх розстріляти. А там, ну, воєннополонених не треба розстрілювати. І його підчинений казав, що ні, я не буду їх розстрілювати. І Достлер казав, сам, ну, взяв, підписав і зробив команду, яка розстріляла цих англічан. І був суд, і в цьому суду адвокати Достлера, що вони говорили? Вони говорили, ну там був Герінг, і Герінг нам казав Достлеру, потрібно розстріляти цих людей. І я виконував цей наказ. А суд допитувався у Достлера, а ви розуміли, що це незаконний наказ? Так, розумів, але це мій фюрер. Він казав, і я роблю. А ви йому написали письмо, листа, що цей наказ незаконний, як зробив ваш підчинений, який відмовився від вашого наказу? Ні, я не написав. Усе, розстріляти. Якщо ви побачите, напишете в Гуглі слово «прецедент Достлера» відео, ви побачите, як його розстрілюють. За те, що він виконав незаконний наказ. І на цій ноті ми закінчуємо цю частину. І, будь ласка, ваші запитання.